Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми з вами поговоримо про вибір дизайну зовнішнього сайту. Для початку давайте перейдемо на наш зовнішній сайт. Як ми бачимо, він виглядає ось так. У нас по замовчуванню є 4 кольорові гами та 2 типи дизайну, які ви можете обрати. Давайте перейдемо в нашу CRM-систему. І для того, щоб змінити дизайн, нам потрібно зайти в пункт налаштування, дизайн зовнішнього сайту. На сторінці, що відкрилась, опуститись в самий низ. І тут ми можемо обрати шаблон сайту. Сайт з меню зверху. Тобто він буде виглядати отак. Якщо я зараз збережу налаштування і оновлю свою сторінку, то цей сайт виглядає приблизно так. Це більш старіший дизайн, і я не рекомендую вам його використовувати, оскільки він не адаптивний під мобільні пристрої. Тобто користувачам, які заходять з мобільних пристроїв, буде не дуже зручно з ним працювати. Тому краще обирайте по замовчуванню адаптивний сайт з меню зверху. Зберегти налаштування. І додатково у нас є 4 кольорові гами. У мене обраний стиль 1. Ось інший стиль, він синього кольору. І як ми бачимо, у мене одразу тут змінюється картинка. Є стиль другий, він більш коричневого кольору. Я одразу можу переглянути, як це буде виглядати. Є стиль третій, він більш в таких темних тонах. Я навіть можу зараз зберегти налаштування і подивитися, як буде виглядати мій сайт. Тобто, якщо я зараз його оновлю, то ось так виглядає мій сайт. Як ми бачимо, у нас є можливість обрати і шаблон сайту, і стильове оформлення сайту, тобто 4 базових стилі. Ви можете в будь-який момент їх змінювати, додавати і також додатково якісь сторінки, банери, щоб більш підкреслити той чи інший стиль сайту. Тобто в будь-який момент можете змінити кольорову гаму сайту, змінити дизайн сайту, використовувати <clears throat> те, що вам сьогодні подобається. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.